Шановні українці, українки, сьогодні завершились пошукові роботи на місці російського удару по Києву. Звичайний житловий будинок, пряме влучання, двадцять вісім людей убила ракета. Загалом по місту тридцять один загиблий від того удару і серед них п'ять дітей. Діти дві тисячі сьомий рік народження, дві тисячі одинадцятий рік, чотирнадцятий, вісімнадцятий, навіть двадцять другий рік. Мої співчуття рідним та близьким. Це був один із найбільш жорстоких російських ударів по Києву. сто п'ятдесят дев'ять людей постраждали, звичайні будинки, підприємства, навіть одна із київських мечетей. Жодного військового сенсу. Багато хто у світі зараз підтримав Україну. Багато хто засудив російський терор. Їхні удари, їхню російську відмову завершувати війну. Давно є вже пропозиції припинення вогню, українські пропозиції, американські пропозиції. Багато хто в світі про це говорив росіянам. Щоразу звідти тільки намагання виграти ще час для війни, ще час для терору. Інакше Росія не працює. І дуже важливо, що почала зараз тиснути на Росію перспектива нових санкцій. Санкцій сильних і не тільки проти самої держави-агресора. Всі російські фінанси, кожна схема, яка наповнює російський бюджет, має бути мішенню для світу. Тільки це переконає Москву реально працювати для миру. Україна вдячна Сполученим Штатам Америки, вдячна Європі, всім іншим нашим друзям у світі, хто прагне миру. Україна готова працювати максимально оперативно заради миру. Ми всі чітко розуміємо, які кроки потрібні. Розуміємо, хто в Росії може ухвалювати рішення. І саме тому Україна вкотре вже пропонує перейти з технічного рівня розмов, не обмінюватись заявами, а реально зустрітись на рівні лідерів. Я хочу подякувати президенту Трампу за готовність до такої зустрічі. Я вдячний всім, хто підтримав. Потрібна готовність Росії. Голова Офісу, секретар ер ен бе о, міністр закордонних справ будуть продовжувати комунікацію з нашими партнерами щодо цього. Сьогодні говорив з прем'єр-міністром Британії, в тому числі про таку дипломатичну роботу, про контакти з нашими партнерами. Вдячний Британії за готовність допомагати. Звісно, важливо, що можемо розраховувати на подальшу оборонну підтримку, на політичну взаємодію. Були сьогодні доповіді наших урядовців Юлії Свириденко, міністрів оборони, економіки, фінансів. Ми обговорили роботу з нашими партнерами, рішення, які ухвалюємо, фінансові питання. Всі аспекти стійкості для нашої країни ми забезпечимо так, як потрібно. Міністр внутрішніх справ України доповів про ліквідацію наслідків російських ударів.